Тим діла жива Божа присутність, але коли з'являються домішки людських структур, фор, формальність, лукавство почалося відноситися сьогодні. Ми знову часто оцінюємо зовнішні статуси, диплом, багатство, гучність слова, але істина в смиренні вічності, Слово Божому, у слідування за тим, кого послав Господь. Якщо центр нашого життя Ісус, там об іде свободою, мир, перемога. Якщо ж у центрі нашого я амбіції, гордість, тр, тр, приходить прокляття, руйнування. Кожному з нас потрібно зробити вибір, хто в серці Христос чи ми самі, бо сам від цього залежить, чи будемо ми в перемозі в Божому царстві, чи залишаємося істину, і якою йдемо наша вічність. Амінь.